Зоя, Грицько, а ну вставайте, хватить вам вилежуваться. Батько сказав, що якщо ми сьодня доберем картоплю, то він після обід нас на ставок повезе. Так що давайте скоренько вправляться. Я вже там понасипала, снідайте і виходьте на вгород, а я побігла. Грицько, ну ти хіба не бачиш, що ти он ямку пропустив? Вернися, викопай. Чи ми такі багаті, що будемо картоплю по вгороду розкидать? Та, Миколайович. Та нічого, потихеньку з дітьми картоплю берем. Ах ти ж паразит проклятий, ну я так і знала. Зараза, щоб ти ще був маленьким сказився. Та ну шо, уже ж всьо, нічого не зробиш. Спасіба, Миколайович, що позвонили. Да, спасіба. Угу. В общем, батько напився, так що нікуди не поїдемо. Значить, тоді будем красить забор і ворота. Якраз давно хотіла. Грицько, біжи скоренько, неси краску, доставай щіточки, там стояли в гаражі. Хватить квиснуть, начинається, прямо. Ніколи ставка не бачили. Зато он скільки роботи переробимо.